Мої милі, сьогодні подивіться, що є у мене. У мене це коржик. Він який? Подивіться, він великий, смачний. І ще який круглий. Подивіться, ось який. Але він у мене тільки один. А подивіться, скільки у нас іграшок багато. Тож давайте зліпимо такий коржик круглий, великий для наших іграшок. Домовились? А треба нам підготувати пальчики наші. Ми коржики ліпили. Ось так, ось так. Потім ми ще його розліпили ось так, ось так. Получився гарний коржик. У нас великий, ось такий. Ось ми з вами пальчики підготували. А тепер для цього нам потрібно пластилін, так, дощечка, серветочка і пластилін якого кольору? Жовтий, він ще м'який, гарний, добре ліпиться. Спочатку нам треба зробити його круглим, як коло. Подивіться, положила його між долоньками і ось так роблю. Катаю його, катаю, катаю. Ось у мене який гарний, круглий, великий, жовтий ком вийшов. Ось такий, подивіться. А тепер, щоб зробити коржика, нам треба його розплющити. Ось так пальчиками ми робимо його теж круглим, пласким, як наша тарілочка. Спочатку у нас коржик був яким круглим, а тепер я його зробила пласким. Подивіться, я його розплющила ось так пальчиками. Ось так я зробила його круглим і великим. І тепер я подарую нашим іграшкам, але ж він у нас один. Ви допоможете, малята? Пропоную і вам зробити такий гарний коржик, і потім ми подаруємо його звіряткам нашим іграшкам. Тож зробіть, будь ласка, сфотографуйте і надішліть мені, а я подарую ці коржики нашим іграшкам. До побачення, малята!